В істориків взагалі так прийнято, що коли людина підходить до якогось поважного віку, вона робить собі такий збірник на пошану. Ось, казав мій вчитель і наставник Залізняк, поминальники. Але коли дивишся ці поминальники, мені завжди щось дратувало, що про самого цього ювіляра одна, дві, три, максимум чотири-п'ять статей. І то. А потім весь блок іде статті на тематику роботи ювіляра. Чи археологія, чи історія, історіографія. А ювіляр десь там залишається з боку. Або взагалі просто збірник наукових там статей, присвячено там Петрову, там Барану, а там про Петрова Барана от вступ, передмова толочка. І більше нічого немає. Тому я вирішив зробити такий собі подарунок, такий маленький, у вигляді цього збірника. Але дякую, що мої колеги відгукнулися, допомогли. І моя особиста, да, історія маленького такого українця, вона може трансформуватися в історію, історію мого покоління, яке е, народилося при соціалізмі, при росло, і потім вже відбулося становлення вже часи відновлення української державності. То воно має цік-, воно має значення тільки для мене особисто, а для тих, хто буде читати, дивитися, читати цю епоху. Тому що мої спогади, вони суб'єктивні, зрозуміло. Але спогади, таких як я, коли їх зібрати разом, проявляються тенденції. Розумієте, тенденції, вони виявляються, динаміка, як воно покоління росло, як воно бачило себе в цих всіх змінах. І тому такі праці, вони важливі тим, що вони дають можливість побачити це минуле не тільки, да, так, не традиційно, там якусь працю історичну, монографію чи збірку праць, а через спогади тих людей, які жили в ті часи. І враховуючи те, що це вони були задіяні, вони були, кажуть, авторами цих процесів. І головне, що ця збірка, вона не тільки вона, да, там, сказати, як кажуть, поминальник, а вона показує цю історію подій. І ми можемо побачити, що ми, українці, є уні-, не то, що унікальними, а ми є самобутнім етносом, нацією, яка має своє право на існування. Коли нам кажуть, що ви, ми і ви, братський народ, так ми просто з вами живемо на цій землі. Але ми різні, різні, і нам треба мати свою державність, мати свої можливості себе реалізувати і відстояти свою землю і свою, своє право на це буття. Тому я вважаю, що такі книжки наші науковці мають мати в голові по можливості їх писати свої спогади і оприлюднювати, щоб їхні нащадки могли потім взяти цю книжку в руки і подивитися. Тому, коли я був школярем, на, ми вчили родоводи наших партійних діячів.
Але родоводи свої особисті не, не цікавило. А тепер вже наші діти можуть робити родоводи наших, наших. Оце дуже добре, що вони вивчають родовід український, їх пращури, предків. Ми маємо цим допомагати. Тому я хочу подякувати ще раз колективу, однодумців, Роману Олександровичу Додонову, і Ксенії Гаврилюк за її критику конструктивну, і кожному з вас, хто долучився до цієї роботи. Хочу також подякувати видавництву Джурі Тернополя, які провели велику, велику роботу щодо, щодо е, е, матеріалу, гарну таку книгу. І особисто подякувати моїм колегам найближчим Ганні Олександрівні і, і Ольгі Владиславівні, що вони допомогли мені це зробити і забрати у видавництво. Тому я вважаю, що ми маємо рухатися, працювати, і наша конференція теж має тут дуже велике значення. Ми